Друзі, всім привіт! З вами ORION і Альянс ua union uu. У нас війна, воюємо з нашими земляками We Are Ukrainians. Передаємо вітання Альянсу, всім гравцям. Радий зустрітися з вами, але не хотілося б на війні. Так, друзі, що будемо підбирати суперників, дуже сильні оборони. Ну, куди тут нападати? Ну, ви що? Фу. Добре, давайте займемося підбором, будемо воювати, друзі. Так, наш перший суперник тепер буде з нами каміння. Поїхав. Надскладні оборони для мого гаража. Тому, тому не знаю. Так, у нас є кристал сходу, сходу. Але є так, як показує комп'ютер. Я можу підняти жовті. Так, в тімі запустимо. Так, джелах, пепперфлейм, да? Не радує ні то, ні то. <laughs> Трійка мені нічого не дає. Так. Гаразд, давайте так. Під бафом. М, Де ж мені знайти камінчик? Не хочеться в дарка заряджатися. Ну, вірніше його заряджати. Так, тут трійка. Тут трійка. Скинути, можливо, тут буде. Цікаво, я зарядю один фіг з одного. Так, тут нічого не виходить у нас, він заряджений. І в тімі, можливо, прийдеться кидати. Так. Що я тут пошукаю? Теж така собі ідея. Так, в тімі мені не хотілося б. Скільки в Дарка залишилось? Один хід, так. Потім ходить. Можливо, якщо жовтий вийде. Ні, жовтий не вийшов. Так.
Початок такий, як треба. Ну що тут ходиш, що зараз пепперфлейм, джелах і до побачення. Ох уж ці донатори поналовлюють. <laughs> Так. Ну, жовті мене вже не рятують, друзі. Я вже тут від'їжджаю, я не вивезу дві ульти. На жаль. Так. Так, ну як я і казав. Так, давайте сходимо сюди. Такою командочкою. Ну, щось в мене останні війни з полями взагалі не йде. Ну ніяк, блін. Є трійка, є четвірка. Так. Червоні я розбиваю далі що? Ну добре, так. Так, ця вже майже заряджена. От вам і. Так. Ну, хай ходить. Розлетілося. Не так. Ти, сука. Ну, третю війну підряд це комбо, блядь. Всім пока називається. Я не знаю, ну. Я не спорю, що я часто спішу. Неуважно. Ну все, я не можу вже. Мене вже рвет всього як это. Я навоював. Так. Добре так навоював. Туф. Пішли на добив.
Єдине, що радує, що граємо з земляками. Все інше визиває, м'яко так сказати, грусть, печаль. Да уж. Давайте синеньких зберемо, підлікуємося. Так, ну що ти робиш? Так, тут добре. Так, знову з першої нашої цілі йдемо. Спробуємо забрати. М-м. Аж не знаю, через комбо грати чи ні, та ні, будемо так. Зелених не будемо поки. І який же тут жах, кого забирати, а? Кімія не надо. Ну, надо буде віддати. От коли заходиш, поляна. Все. Все вирішено. Давайте завітаємо до п'яного майстра. Тут теж жир. Нереальний. Перси класні. Так, у нас є четвірочка. У нас є четвірочка, у нас є трічка. Питання в тому, до кого краще тут завітати.
Мені, чесно, подобається краще, мабуть, по центру відпрацювати. Тут залишиться Дарк. Він, на жаль, не згорить. Але комбо рятуючим. Так, і у нас залишається новий герой. Я не бачу, він під тридцятими загонами чи ні. Так, вибило. Ну, хоч що зробили один. Це вже. <laughs> І останній тапок, давайте спробуємо. Потім глянемо, що по тапках. І будемо вже дивитися. Так, трійка зелена, юкани, ну це тільки в радість. І кристал. Бімба. Рву кристал. Ну, не треба її не заряджати. Добре. Баф, баф. Ну, я за ній походжу і зарядю зелених. Б'ємо магні. Не вб'ємо магні. Тут я погарячкував. Так. Походить абакан. Зараз ми трієчку так. У нас кристал. Ну, тут під кінець війни мені почали поля давати. Тут уже нічого не скажеш. Все. Так. двадцять шістдесят чотири сто двадцять один, сімнадцять тридцять дев'ять сто двадцять два. Ми летимо. Ну, не дивно. Ну, подивимось в кінці війни, друзі. Так, друзі, на жаль, поразка. Вітаю земляків з перемогою. Ну, ще зустрінемося без обов'язково, друзі.